Так, всім доброго дня. Знову я, це вже, напевно, якась слабість знімати відео і показувати. От. Я вже нині знов в теплиці, і в мене є сьогодні така робота. У мене прививка сьогодні. Я сьогодні буду прививати лаймкват. Осіння прививка. Так, вони можна прививати їх осінню, весною, коли в них саме стадія вегетації, їх можна ще привити. Звісно, весною набагато краще прививається, як осінню, але Вітя мені дав добро, без нього я нічого не ріжу і не обрізаю, все з ним согласовую. І от сьогодні оцей лаймкват, бачите, оце я вже обрізала, оцю гілячку, і оцю теж я обрізала гілячку. Звісно, шкода, бо вже є плодики маленькі, але от, бачите, дві гілячки я вже зрізала. І з цього вазончика більше різати не буду. Ще є он там у мене один лаймкват, і з нього ще зріжу одну гілячку. І сьогодні без нього привию. Звісно, я привикла з ним прививати, без нього я ще не прививала, це мій перший раз. Обично я прививаю, але все одно він збоку, він мені підказує, він на мене кричить, якщо щось не так. А сьогодні він каже: ну та ж ти вмієш, ну ти ж можеш, ну чого ж ти не станеш і не привиєш, чекаєш на мене. І от нарізала вже рукавиць. Звісно, ножниці такі були тупі, що єлі я їх там покрамсала, не знаю, що з них має бути. І сьогодні вам покажу, як я буду його прививати. <clears throat> Так що, жінки, не бійтеся, <laughs> прививайте. Звісно, страшно трошки, щоб вийшло, бо потім з мене буде спрос. Так, це я вже підійшла до лаймквату. Отакий у нас є корч. Бачите, він вже по краях прям накидав. Цю гілячку ми не будемо обрізати, бо вона вегетує. Тут теж вже такі гарненькі плоди є. Ця така пішла, вона невелика. От є одна така гіляка, яка дуже висока, і вона, ну, тут ні до чого. Він її вже там підв'язав, але воно дуже високе. Він дав мені добро, що можна її зрізати. Так, взяла я зараз покажу ножнички. Звісно, вже десь немає одних сікаторів хороших. Вилізла на стульчик. І ми зараз будемо дивитися, де ми його будемо різати.
Нам з нього хоча б треба взяти дві прививочки, бо дуже низько теж не хочу обстригати. Оці всі маленькі, вони знизу, а от оцей ще буде плодик, буде рости. І оці знизу вони почнуть рости. Бачите, ззаді ще є гілочка, теж ми її не будемо чіпати. І знизу, ну, обдивилася, нема що тут крамсати особо. От, і знизу передивилася, ну, немає, вже вон там достигає. Оцю можна обрізати. Ой, зараз будемо дивитися, де ми її будемо стригти. Хоча б дві прививочки. Я думаю, що оцих два гарнюніх можна на кінчику залишити. От так десь ми його зараз стрижанемо. Ага. Оп. І усьо. <laughs> І усьо. Так, беремо болота трошечки, замачкуємо верхушку, замачкуємо, щоб сок не тік з нього, щоб він, бідний, не постраждав. І забираємо нашу гілочку, що він тут її намотав, одним словом. Зараз я заберу, поставлю телефон і заберу, бо одною рукою важко. І вже вам покажу, нажму на паузу і покажу, як я прививаю. Тут нема нічого страшного ніби і складного. Але, ну, так, зараз я настрою камеру, щоб було мене видно. Не знаю, чи в мене так вийде. Ну, попробую. Так, отак. Поставлю. І це вже я пролізла. Сіла. <laughs> Така собі тьотя. Так, дивіться, оце є у мене дичка. Вона вегетує саме, її можна різати. Бачите, стовбур рівненький, можна трошечки грубший, я казала, ну немає грубшого, буде такий. Так, підготовуємо, чим ми будемо прививати. От, беремо гілячку, отаку у нас є. О, і на ній є плоди, ми їх обриваємо, їх не потрібно нам. Так, ми її ділимо на два рази. От. Як поділити на два рази? Оце, де є, це все почки рахуються. Так, ділимо на два рази. Може, я нижче, не знаю, як там знімаю. Десь обрізаємо от тут. Можна обрізати його. Так, де мої ножниці?
Обрізаю, обрізаю тут, щоб не впало воно. От, показую вам, яка в мене прививочка буде отака. Так, нижні листочки ми обрізаємо. Отак. Обрізали. А верхні лишаємо, щоб більше було. Чого ми залишаємо листки? Щоб був конденсат. Листки вони створюють, ми зверху натягнемо торбиночку, і щоб вони створювали конденсат. Зараз нема такої жари, більше листя залишаємо, обично два листочка, а я залишила от три. Так, ножнички в мене ріжуть погано, тому все будемо заробляти лезвійкою. Так. Зараз я повитираю руки, бо мокрі з водички. Так, дивимося. Дивимося, дивимося. Як ми його обрізаємо? Ми його обрізаємо десь так. Є, що прививають на високих привоях. Ну, от, високий підвой роблять. А Вітя робить в мене малий підвой, і так і вже мене навчив. І я вже так працюю, так як він. Він, звісно, його сьогодні немає. То я сьогодні в розслабусі, я собі творю, що я хочу. Обично, як він є, то в мене руки трясуться, щоб все вийшло, бо не дай Бог, то буде зараз скаже, що неправильно, чи ще щось. Так, зарізали ми лезвійку і зараз ми тако робимо. Лезвійку запихаємо майже до кінця. Робимо пряменький розріз. О, пряменький розріз робимо. Так, це ми підготували. Тепер ми маємо зачистити. Так само ми робимо, зарівняємо, навіть можна ще чуть-чуть. Отак, зарівняли. Бажано, щоб нігтів не було, щоб ми не травмували саму шкірочку. І зараз зарізаємо ось цією почечкою, прям можна її зарізати. Хоп! А, вже є кіт. І ось з цієї сторони ми також зарізаємо, щоб скрізь були однакові зарізи. Оце тіло, оце ми маємо все засунути сюди в розріз. Ще звідси, з цієї сторони, хочу вам показати. О. І в нас от получився отакий зрізик. Отак.
Що? Що, красавець? Дивись, який вредний, га? Так, дивимося, якийсь мотузочок причепився. Розкладаємо легенько пальчиком і закладаємо. Хочу вам показати, я собі зараз поправлю. Бачите, як я заклала? В самий цей закладаєте в розріб. Він має стати. Тут зараз ви ще поправите собі, бо я вам показую, щоб воно не виходило ніде. От. Що воно має отак прижитися. Берете отаку ленточку. Це я нині, бачите, як нарізала <laughs> ножниці. Ножниці, одним словом, тупі, а я його крамсаю. Ну, а головне, щоб моталося. Берете менший кінець, лишаємо, а більший мотаємо. О, все. Тісненько, щоб воно собі у нас не скочило. Навіть якщо скочить, це не страшно. У мене бувало, що вилітала теж ленточка з рук. Нічого, поправили перед це. Звісно, це все треба робити швидко, щоб не висихало воно. Але от тут теж замотуєте, щоб не було у вас відслойки від цього, щоб вода не заходила туди. Щоб воно не пригнивало. І оцей всей кусок, оцей треба замотати до самого майже кінця. Так його розкладаєте тісненечко, мотаєте. І от. У нас вийшло два кінчика отаких. Чик. Пальчиками зав'язуєте. О, так, легенько, щоб не обірвати, бо можна і обірвати. Рукавички такі, вони ненадійні. Оцей кінчик ми обрізаємо. О, і у нас вийшла от така прививочка. Бачите? Ніби немає нічого складного, правда? Головне, щоб прижилися. Так, тут в мене ніби суховато. Я візьму звідси чуть-чуть болота. Ми його замотали. Зверху торбиночку, чуть-чуть водички, щоб був конденсат. Зараз ми також його трохи підоляємо, бо сухо. Сухенький він. І відкладаємо на сторону. Так, получилося у мене 6 прививочок.
Я їх поскладала на цю сторону сонячну, бо обично літом ми їх складаємо на ту сторону, бо там менше сонця. А зараз я їх поскладала на оцю сторону, того що зараз сонце, їм зараз треба тепло, щоб було. Поляла, бачите, всередину водички в торбинки, щоб був конденсат. Зав'язала їх під низом тугенько. Дирочки поки не робила, тому що чекаємо, щоб набралася там гарна температурка, а тоді вже ми зробимо, можна навіть завтра дирочки зробити. Сьогодні дирочки можна не робити. Сьогодні. Дирочки робляться для того, щоб прививка не спарилася. Так що 6 прививок. Будемо <laughs> надіятися, що приживуться. І як тільки приживуться, я знімлю вам відео і покажу. Так, вже в нас жарко, навіть, бачите, я не закладаю вже штори, бо зараз їм сонця не вистачає, то до обіду можна свободно, щоб штори були відкриті. Хіба якщо буде дуже жарити там, в час або в два, то штори ми закриємо. А поки хай будуть штори відкриті, щоб набирався на прививки конденсат, нагрівалися. І чекаємо, що буде <laughs> все добре, що вони приживуть.